До Голосіївського управління поліції звернувся власник автомобіля Mitsubishi Lancer, який повідомив, що його авто, яке було під арештом та знаходилось на відповідальному зберіганні на стоянки тримання машин такого типу, розташоване за вулицею Нова 1, даний автомобіль був відсутній. Коли власник приїхав з рішенням суду про зняття арешту та для того, щоб забрати свій автомобіль, він зрозумів, що дане авто відсутнє на стоянці, немає охорони, немає власників стоянки, та звернувся з цією подією до нас. Слідчим Голосіївського управління поліції було порушено кримінальну справу за статтею 289 частина 3 за володіння транспортним засобом та проводиться перевірка, в ході якої на теперішній час нам стало відомо, що штрафмайданчик, який знаходиться за вище вказаною адресою, на теперішній час знаходиться без власника, без охорони, та автотранспорт, який туди зберігався за рішенням суду, на який було накладено арешт, та він повинен був там зберігатися до прийняття рішення по возврату або іншої реалізації даного майна. На теперішній час жоден автомобіль, окрім зовсім тих, які вже не можуть самостійно пересуватися, так званий металобрухт, там не знаходиться. Слідчими нашого райвідділу поліції на теперішній час ми питаємося з'ясувати, скільки було машин на зберіганні на даному майданчику, хто власники, які служби відвозили туди автотранспортний засіб та повертали власникам даний транспорт чи не повертали. Тому що ми вважаємо, що буде багато фактів викрадення даних автомобілів, і це буде у нас ЄРДР, якими ми будемо займатися по всім цим фактам. Тому звертаємось до власників таких авто, які знають, що дане авто, їх автотранспорти, які були вилучені, знаходились на цьому майданчику, звертатися до Голосіївського управління поліції, і ми будемо з'ясовувати всі обставини події. Ми зараз з'ясуємо, хто був відповідальний, матеріально відповідальна особа, яким чином договори були припинені чи не пролонгіровані, чому дані автотранспортні засоби не були передані подальшому згідно інструкції та інше.
Мені подзвонили і сказали.